Всім привіт, у мікрофона Inscrayn, і ми сьогодні пограємо в Car for Sale Simulator. Тут вийшла нова обнова, вийшла у нас ще, по-моєму, другого травня, і додали тут, коротше, п'ять нових автомобілів. Я якось пропустив цю обнову, не замітив її. Ну, ладно, давайте зараз будемо дивитися. Я хочу подивитися на ці нові тачки, які додали. А, я вже забув, у мене тут ще є Hyundai, е, вкачана жига, це я тестив обнову з тюнінгом, і бомж, який знайшов десь костюм. Е, це все прикольно, у нас сьогодні неділя, в мене злетів час, я бачу. Погнали тоді до будинку, на сусідство. Я це вже казав п'ятдесят разів і повторю ще п'ятдесят разів. Gym Simulator — це провальна гра особисто для мене, Car for Sale — це офігезна гра. До речі, я записав там дуже гарну серію по Gym Simulator. Е, симулятору, як так сказав. Да, коротше, по Gym Simulator, хто хоче, переходьте, дивіться, дивіться, ссылку я залишу в описі. Да. Е, так, на сьогодні понеділок, у нас реально брудний офіс і у нас реально неоплачені рахунки, і це реально не чудово. Де нові автомобілі? Ні, це старе корито, воно просто затюнене. Да, воно затюнене і дуже сильно грязне. Давайте зразу пробіжимося, раз я на сусідстві, може ті нові тачки. Я, в принципі, наче як запам'ятаю, як вони виглядають. І поки що щось я не бачу. Це всі старі машинки. Ну да, це всі старі тачки. А де нові машини? Не кажіть, що вони просто продаються тільки на цьому. На аукціоні, блін. А, блядь, я назад побіг. На аукціоні або на місце. Як це ця хуйня називається? А, місце ринку, да. Блін, серйозно, на сусідстві нема нових машин? Що вони сюди не додавали? Я поки що взагалі не бачу нових автомобілів. А, це все старі тачки. Бля, охереть воно роздовбане. А, тут немає. Тут реально немає нових машин. <laughs> Їбать, там пробочка, да, ніфігова така. Ну, точніше не пробочка, там ніфігова така аварія, я б сказав, блін. Це теж стара тачка. О, як так, як так, хтось попав в хороше Д Т П. Ні, немає, диви, просто нема нових машин, капець. Я в шоці, бля. А це що таке? То стара тачка. Бля, піздець. Я хотів покататися на нових машинах, і їх тут немає. Ладно, давай купимо цю машину, просто прокатимось, бо я не хочу йти бігти щас назад до зупинки. сімнадцять ка, дивись, для мене це вже не гроші. Хочеться так в реальному житті сказати, але поки що, поки що ще це гроші, да. В грі це для мене вже не гроші, тому дивись, дванадцять дев'ятсот, да, блядь, дванадцять дев'ятсот і все, я забираю. Ваша пропозиція низька. Ну ти що, ти що тебе це корито, блядь, забере? Давай чотири тисячі п'ятсот і не, не, не тули мені голову і не собі. Не тули, що? Ну, це нова фраза, запам'ятовуйте. Так, я взяв блок запобіжників, прекрасно. Сідаємо в машину, ці підфрізи вони ніяк не можуть пропасти.
Е... У мене ручна коробка, блядь, стоїть. А чому в мене ручна коробка включена? Жди. Я включав ручну коробку для чогось. Геймплей, мова, чутливість миші, автомобільна передача, автоматичний пуск двигуна. Автомобільна передача, то есть автоматичний скіп передач, правильно? Так воно включено. Управління не треба, аудіо не треба, графіка тут все на ультрах стоїть. О, подожди. Цікаво. У мене, щоб ви розуміли, чогось ручна коробка передач, і я не розумію, чого. Drive Helper три нажимаю, воно не відкривається. Що за фігня? Е, це якась дуже цікава машина, вона, коротше, зроблена під дрифт. Е, в неї тільки п'ять передач і в неї ручна коробка. Я не знаю, типу, я не включав наче як ручну коробку, але окей. І щось Drive Helper не відкривається. Там розробники писали, що вони велику пачку багів пофіксили. Там, блядь, добре, що не зарахувалось. Там прям був такий величезний список, але от я тройку ще жму, і Drive Helper не відкривається. Ага. Жди, о, задня в мене включається автоматом, бач? О, зараз я нічого не нажимав. Так, окей, диви, передня. Ну, коротше, цей пікап зробили, блядь, під дріфт, я навіть не подивився. А, чи може воно в отсечку довбиться? Подожди. Ну, не в отсечку? Та ні, come on, це бред. У мене ручна коробка чи стоїть, дуже странно. Е, да, коротше, цікава, цікава, <laughs> цікава подорож виходить, блядь. На цій машинці, да. Окей, давай, коротше, продавати цю жигу, я думаю. Сука, хоч би не зарахувався damage. Все, я, я не знаю, як я приїхав, це, це було дуже важко, це було дуже важко, но я якось доїхав. Нахуй я повторюю по два рази, не знаю. Давай відмиємо цю жигу, блядь, чи не продавати. Вона якось так прикольно виглядає, як будто, але... Ну, не знаю. Як будто хочу її продати. Да, я хочу її продати, в сраку цю жигу. Тебе намилити, братанчик, намилити? Ну, як хочеш. Йдемо за компухтер, веб-сторінка, пум-пум-пум-пум. Фіат, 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 це оцього, да? Скільки воно стоїть? Блядь, я в нього вложив тридцять одну тисячу... двісті сімдесят одна. Нормально, давай, продаємо. Я не хочу цю машину мати в своїй колекції. двісті сімдесят один, сто вісімдесят сім. Ну, сто сімдесят вісім буде, яка різниця. А, я фотку не зробив. Ну, просто напишемо. Жига як кабачок. Ну, типа, жига як кабачок. Подумаєш, блядь, жига як кабачок. А, так, Hyundai мене трогає, мені нравиться ця машина. І це гівно, я навіть з ним нічого робити не буду. Просто зараз його помию. Е, от двадцять сім, кстати, вигодно купив. Воно зроблене під якийсь тюнінг. І да, продаємо це. І я дуже сильно хочу подивитися на нові машини. Я зайшов в цю групу, тому що я хочу под... подивитись на нові автомобілі. Але їх чогось немає. Блять, я в машину вже не можу сісти.
Тому що я її виставив на продаж. Блять, трохи грязновато буде. А, а, подожди, в мене ще рахунки є. Ну ладно, хай буде така, без різниці. Веб-сторінка законопроекту, да? Да. Єбать, налог! вісімдесят три тисячі, ти прикинь! Я фігею, блять, вони вообще херіли, подиви, що за ціни. Так, тобі... <laughs> Бля, мальчик, наша тобі ця жига, ти вб'єшся, молодий, навіщо вона тобі? Так, що я там поставив? Е, сто сорок тисяч, да? Ні, подожди, яке сто сорок тисяч, блядь? Е, а, двісті сімдесят один, да. Е, двісті... Ніхуя ти скидаєш! шістдесят ка чисто на рівному місці, даже більше. Так, ну подожди, в мене вкачана торгівля, тому можна попробувати слити цю машину. Давай за двісті п'ятдесят чотири. Блядь, чувак, я так цінив цю, та... е, цю тачку, а ти не хочеш її забирати. Хорошо. Е, двісті сорок дев'ять. Нормально? Ну, малий, не вийобуйся нахуй. Е, окей, двісті тридцять дев'ять. Ти мене теж напрягаєш. Тут я бос, розумієш? Я ставлю тут свої ціни. Окей, все, пішов нахуй. Ну, типу, все, сібався. Не, не подобається, пішов в сраку. Я твоїй мамі поскаржуся, зрозумів? Вдома пизди получиш. <laughs> Е, так, дивись, я сподіваюся, ти адекватніша і ти бачила, що стоїть ціна двісті сімдесят одна тисяча. Ага, ну ти теж вийобуєшся, хорошо. Диви, двісті тридцять дев'ять, сразу, двісті тридцять дев'ять. Тьотя, давай, блядь. Все, тьотя адекватна, розумна, забрала машину і молодець. Е, по цю херню ніхто не приходить. О, тільки сказав, прийшла до нас риженька, да? Це риженька? Ну, вроді да. Е, давай, риженька, забирай. Е, по-моєму, вівторок у нас е, починається... Як його, блядь? Е, оцей автомобільний ринок, і там, можливо, будуть нові машини. Я хочу на них подивитися, це капець. Е, двадцять один, давай двадцять чотири... двадцять чотири дев'ятсот. Нормально? Да, я думаю, нормально. Забирай. Все, хорош, продали це гімно. І, бля, я хочу скіпнути цей день, я сподіваюся, вийде, тому що е, на сусідстві чогось... Е, чого я не можу поїхати, подожди. Ага, давай тако. Е, офіс... А, так я тут і був, на сусідство. На сусідстві чогось немає нових автомобілів, а я хочу на них подивитися, блядь, я хочу на них подивитись, come on. Так, лягаємо спати. Добре, що у нас виходить це робити вдень, я теж днем сплю. <laughs> Да, то я не сплю по п'ять місяців нормально, то я днем сплю. Коротше, в мене все офігезно, в кавичках. А, місце ринку відкрите, і я сподіваюся, на цьому місці, місцю ринку будуть нові автомобілі, бо я заради чого, заради цього в гру зайшов. Давай, будь ласка, нові тачки. Та come on, та ти що? О, по-моєму, є, подожди, це вроді нова, ні? А, це стара, це стара, це теж стара, це стара, це стара. Я не пам'ятаю, чи я сказав, я там на початку ставлю скрін, які нові тачки додавали. Просто я їх ще щас взагалі не бачу. Вже ця машина була?
По-моєму, її не було. Не знаю, блядь. Я щас зверну гру, подивлюся скріншоти, але... По-моєму, із нових машин тільки оцього ось. Так, ще one moment. Та ні, чуваки, це стара машина. Тут теж нема нових машин, come on. Я повторюсь, я на початку ставлю там скріни, або зараз ставлю їх, і ви побачите, які машини додавали. Капець, захотів подивитися, нові машини називаються. Піздець, блядь. Скільки цей жук стоїть? Скільки цей Volkswagen коштує? двадцять три куска, да? А, це що за машина? Хочу хоча б купити таке, що в нас ще не було. Да, хочу щось таке, що в мене ще не було. п'ятдесят шість тисяч. Е... Блядь, їбать, воно грязне. Це не ду... Бля, ну хоча. От така проста Audi, вона прикольно виглядає. Вона десь така коштує, ну вона мене цікава. А може на аукціоні нові тачки? Можливо. Окей, ми тоді ще підемо на аукціон, по-моєму, в середу, тож скіпнемо день, зараз. Просто треба якусь машину закупити. Бля, ну це гімно, да, воно дорого стоїть. Мені казали, що це нова машина, але вона, напевно, що була. Оце саме дорожче, що є, оце, типу, Жигуль Фіат, да? Бля, скільки цей жук ще раз? двадцять чотири куска, да, коштує? А, двадцять три. Боже, і це п'ятдесят, да, оцей N G п'ять Need for Speed. Да, коротше, давайте Need for Speed візьмемо. Е, за сорок вісім тисяч. Блін, ця гра, вона в натурі не надоїдає, я не знаю. В неї прикольно грати. Я в Gym Simulator зайшов, я, блін, вже так звучить, наче хейчу цю гру. Я зайшов в Gym Simulator, записав дві серії, і вона мені надоїла. Е, так, два Жигуля, це їбать який битий, е, а це їбать який нормальний, тому ми йдемо сюди. Го. Е, він взагалі не пошкоджений, просто брудний на сорок чотири відсотки, сто п'ятдесят вісім тисяч ти за нього хочеш, а я за нього хочу віддати тобі сто тридцять дев'ять. Е, тебе влаштовує? Я майстер торгова угода, розумієш? Клас. Давай щас прокатимось на цій машинці, а цю відправимо евакуатором, да? Е, подожди, евакуатор, да, все, відправляємо її. І я перевірю, чи будуть скіпатись передачі автоматом, бо це щось дуже цікаво. Блять, завжди щось ці підфрізи відбуваються. Так, поїхали. А, во, все, тут автоматом скіпається. Може, це якась обнова, типа, вийшла, що якщо тачка зроблена під дрифт, то треба передачі скіпати е, цей, вручну. Тому що тут а, все автоматом робить, да? Я, звісно, і сам можу щелкати, але тут автомат коробочка ніфігово так відпрацьовує. Чо? Чо, блять? А ви тут щось нахрен бачили? Я щас, блять, наїхав на невидиму текстуру. Просто зашибісь, там нічого не було. Клас, і я пошкодив автомобіль. Да, я пошкодив автомобіль. Блін, можна було ще до челіка з'їхати, запчасті продати. Е, остання надія, що нові тачки... Нові тачки... Це нова тачка. Е, подожди. Ні, це не нова тачка.
На скріншотах показали тільки п'ять автомобілів, я їх ні одного ще не бачив. Остання надія, що ці тачки будуть на аукціоні. Блін, капець, хотів подивитися на нові автомобілі, їх ніфіга не бачу ніде. Прикол, даже от N P C на них точно не катаються. Туц, тудуц, тудуруруц, туц, тудуц, тудуруруц, туц. Так, погнали на ремонт сразу і заженемо, я тюнути їх не хочу. О, йоперний, Валерка, Сережка, чо так довго, чуваки? Давайте бистріше ремонтуйте цю хуйню. І я буду вас заганяти свою машину. Подожди, а що в мене, що в мене, що в мене, що в мене з цим автомобілем? Бо я як завжди купляю і не дивлюсь. А, ну вона просто брудна. Давай тоді я щас по фасту її відмию. Давай її по фасту відмиємо. І, в принципі, буде зашибісь. Так, сідаємо в тачку. А знаєте, які ігри зараз в Steam набирають популярність? Е, <laughs> я не буду казати, бо здесь там спис може ще прилетіти. <laughs> Да. Я на YouTube знімати не можу. Ну, я думаю, ви здогадались про що. Е, Туц, туруруруц, туц, туруруруц. Так, робимо фотку. Не дуже вдала фотка, але нічого страшного. Чувак, зараз ти продаєш дві, дві ці машини і йдеш лягай. Диви, які гандони, блядь. Піздець. Е, і йдеш лягай спати, тому що, ну, я хочу, щоб був аукціон, по ідеї він в середу має бути. Так, у нас тут є машина, але я не хочу стукати, у мене лям шістсот. Ну, я чувак, який зажрався, і мені не хоче стукати по машині молотком, щоб збирати там двісті баксів. Так, машина ремонтується, поки вона ремонтується, треба піти продати цю тачку, виставити її на продаж. Бля, бомж солідно виглядає, я охуєнно йому зарплату плачу, ніхуя собі. Uh, тут туруруруц, не в офісі, не в продажу. Так, значить, цього. Ого, ніхуя її вигідно взяв. дев'яносто чотири нуль нуль дев'ять, так і ставлю. нуль нуль дев'ять, все. Uh, фотка, ну, не дуже вдала фотка. А, у мене, кстати, була, був жук, і мені казалось, що його не було. Uh, все, виставляємо. Uh, машина в продажі, помита, прекрасна, чудова, зашибата. Біжимо, забираємо наш Фіат. Не буду називати його Жигулем, хоча, блядь, він дуже змахує на Жигуль. А, і він у нас дуже брудний, прям дуже брудний. Тому придеться його зараз дуже сильно відмивати, йоперний. Погнали, заганяємо його в наш салон під назвою Динозавр в запої, який ніяк не розширюється. <laughs> Блін, тут наче як можна якось розширювати територію, але мені впадло це робити. Тому у нас такий маленький, простенький, прикольне, прикольненький офіс, да, зашибісь. Е, так, відмиваємо. Зашибісь, пожи, ця машина що повністю не відмивається, вони ж баги пофіксили. Це, наверно, мій якийсь пройоб. Е, а я не знаю, що грязне. А, бачу.
Вже. Ща нашарую. А, все, тачка чиста, давай теж зробимо фотку. Пем-пем-пем, камера, щолк, заощадити. Прекрасно, йдемо сюди, го, веб-сторінка, Fiat двісті вісімдесят сім. Нормально, нормально, то, що вигідно купив. двісті вісімдесят сім, сімсот сімдесят три, так і ставлю. Загружаю фотку і давай напишемо е, єбать, що за апарат. Е, да, охуєнна назва, виставляємо на продаж і чекаємо, поки е, прийдуть покупці. Я думаю, поки що піду на паузу, і як хтось прийде, я продовжу, да, да, я продовжу. Блін, нарешті хтось прийшов, е, я ж задовбався чекати. Так, прийшла у нас тьотя. О, прийшло дві тьоті, і обидві по цю машинку. Окей, наш фіат нікого поки що не цікавий. Ти сюди, блядь, що ніхто по фіат не приходить? Окей, дивіться, ваш, вас троє, і ціна дев'яносто чотири ка. Ти що пропонуєш? Ти пропонуєш сімдесят один. Непогано, непогано, риженька. Е, ти скільки скажеш? Така кришка тебе, піздець. Е, значить, ти хочеш е, сімдесят три. М, непогано. І ти скільки пропонуєш, мужик е, з вусами? Е, ти пропонуєш сімдесят шість. По-моєму, сам більше пропонує. Бля, мужик красава, мужик охуєнний. Е, вісімдесят п'ять. Він же сам більше, да, пропонує? Вроді да. Коротше, сімдесят п'ять вона твоя, мужик. Давай, не, не вибахуйся. Все, тьоті, подожди, тьоті, тьоті, вам машинка не потрібна, фіатик заряджений, прикольненький. Е, ну, ладно, бля, бомж, диви, що за хуйня, трендець? Ти якось постарів, мужик. А нахуй ти брови красиш? Це ж не прикольно. Ну ладно, як знаєш. Тиц, тириц, тириц. Вона точно в продажу, блядь, вона в продажу, що ніхто не приходить. Ладно, я знов на паузу. А, ні, не йду на паузу. Прийшов мужик, прекрасно. Так, мальчуган. Ні, не мальчуган, зрослий дядя, вибачаюсь, вибачаюсь, my bad. Е, скільки хочеш, скільки хочеш за машинку? Ту-ту-ту-ту-ту, скільки пропонуєш? Е, двісті двадцять, ну, трохи нагло, блядь. Трохи нагло. Давай двісті п'ятдесят дев'ять. Е, двісті п'ятдесят дев'ять тисяч, і вона твоя. А, окей, хорошо, двісті сорок дев'ять тисяч, і вона твоя. Давай, мужик, не вимахуйся. Хорош, хорош, двісті сорок дев'ять забирає. Е, у нас почти два мульта, це чудово, офіс може нахрін закрити і піти спати. І я сподіваюся, що в нас буде сьогодні, тобто в середу, е, аукціон, а на аукціоні якийсь буде автомобіль новий, да? Сподіваюся, що да. І ну і ще, ще раз пробіжусь по фасту по цьому, по сусідству, може тут щось буде. Просто, ну реально, хочу на нових машинах проїхатись, come on. Зараз цього в гру зайшов. Да, аукціон о дванадцятій годині. Е, поки, поки що можна е, пробігтися і подивитися, чи є нові тачки. Тут, тут, тут. Це дивно, чому вони їх не додавали якось на сусідство. Взагалі, на сусідство, я казав вже не раз, е, продаються якісь такі собі машини. Максимально якісь дешеві, дешеві, дішманські. Бля, ну диви, не бачу ні одне, ніде ні нової машини просто. Тупо одне старьо продається.
Це якийсь трындець. Так, фургончик це, фігня, там більш нема нічого. Ну диви, бля, реально немає. Тут на цьому е, сусідстві одні фігові машини. Давай перше купимо, щоб просто доїхати. О, ніхуя вона затюнена, блядь, ще й грязна, ржава. Ей, окей, двадцять вісім к ти за це хочеш, риженька? Дивись, давай двадцять три дев'ятсот і я її забираю. Бо вона якась тебе, блядь, ржава, вообще трындець. Е, так, це не я прибрав офіс, це мій охуєнний бомж. Ну, його вже, напевно, не, не потрібно називати бомжом. Вже, це вже у нас солідний дядя, як то кажуть. Бля, ну спойлер ніфіговий. А, да. Я поняв. Тачки, які заточені під дрифт, а, в них е, коробка тепер. Е, ну, передачу треба скіпати автоматом. Але. А, ні. Може, це тому, що вона типу шліфує? Хуй знає, коротше, странна діч. Странна якась діч, дванадцять пі ем, аукціон, давай поки що продай. Ой, йобаний трендець, братанчик ви... Блядь, ну come on, ну це я такий драйвер просто, це я такий драйвер. Блін, мені цікаво, чи це бруд, чи це ржа на автомобілі. Як будто це похоже на ржу якусь, ну, на ржавий автомобіль, але... Е, мені здається, що це просто грязна тачка. <laughs> Типу, да. О, ніхуя стріли прикольні. Так, чувак, заїжджаю, головне, що переді мною щас машина ніяка не заспавнилась, бо е, це буде дуже прикольно. Блін, я не розумію, що таке е, якийсь звук мотора, як будто його положили, не знаю де. Так, давай, чувак, ремонтуй. Е, що тут у нас? Якась херня, блядь, а може цю машину треба її ще фарбувати? Я ж кажу, я купую і не дивлюсь, я вже зажирався. Я навіть не дивлюсь на автомобіль, просто його купую. Давай, чувачок, ремонтуй. Диц, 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 диц. Ми ще, в принципі, у нас є час до аукціону. Якщо там не буде нового автомобіля, це ні одного з нових автомобілів, це просто трендець. Так, що там, що там, чувачок? Е, шістдесят п'ять, да? Ну давай, давай, продовжай. Продовжуй. А я поки що на паузу. Так, все, він відремонтував автомобіль. Блять, прикольна машина. Така ржава, да? <laughs> Е, давай подивимось, що тут там. Е, а, ну да, її треба фарбувати. Її треба фарбувати. В принципі, це... Це все-таки ржа, походу, а не бруд. Тому заїжджаємо до чела. Нормально. Е, так, дивись, е, мені треба частини, і ти мені її красиш. Ага, ні, ніхера, походу все-таки це бруд. Бля, так що це виглядає якась ржа? Ну вот, все, воно не пофарбоване. Ну да, походу це все-таки бруд. Охереть, я щас представляю в реальному житті відмивати цю тряпочку і стільки бруда, це ж трындець. Бля, тьотя, конечно, рижа не дивилась за автомобілем.
Виставила такий брудний на продаж, а як будто спойлер грязний, але. А, ні. Все, тачка чиста, прекрасно. Е, давай заводимо. От тепер тачка виглядає, блядь, доволі непогано. Реально, тачка виглядає доволі непогано. Е, давай сюди парконемо, паркуємо, глушимо, робимо по фасту фоточку, все по класиці, все просто по класиці. Заощадити, прекрасно. І йдемо, виставляємо її на продаж, можливо, ще встигнемо її продати до аукціону. А, скільки вона там? сорок вісім, ну нормально, не дуже я, не, ну як не дуже, я піду на двадцять к плюс, ніфіга собі. Я просто по максимуму виставляю прайс і сподіваюся, за такий прайс і заберуть машину. Назву ніяку писати не буду, офіс зараз відкрию. І, в принципі, я не знаю, чи чекати, поки хтось прийде, чи бігти на аукціон. Блядь, давайте погнали на аукціон, я думаю, там зараз нікого вже не буде, там залишається до дев'ятнадцяти секунд всього лиш. І я дуже сподіваюсь, що буде нова машина, бо якщо ні, то це довбаний тріндець. Так, братанчик, давай білет. Давай білет. Е, так, що за перша тачка? Поршак, блядь, да що за діч? Де нові машини? Єбай, він грязний, сто двадцять дев'ять к. Давай за нього поторгуємось, чом би ні. Давай за нього поторгуємось. Е, сразу десятку. І, блядь, це як будто багато, ні вже? Е, ладно, окей. Бля. Окей, давай, сто сімдесят. сто сімдесят к, сподіваюсь на мінус. Е, що це таке, подожди, Lord Escort, Ford Escort. А, просто Ford затюнений, да, це стара машина. Там клієнт, до речі, прийшов. Де нові тачки? Come on, де нові тачки? Мені це старьо не треба, забирайте його нафіг. Походу, блядь, я не протестю нові автомобілі, зашибісь. Прикольно просто. шістнадцять к пішла машина. Да ну, це теж стара машина. Це ен джі п'ять, ми тільки що його брали. Хоча б тут була нова. Come on, де нові машини? Я в шоці, конечно. Туц, тудуц, туц, туду, туду. А що це таке? Е, е, Auction Car Ratio. Типа то, що може випасти, чи що? А, типу Dodge, Nissan і Mazda, так це старі машини. Типу одна із них може бути? Походу, блядь. Так. Давайте, чуваки, забирайте. Забирайте це гімно за п'ятдесят вісім тисяч вже воно йде, диви. п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два. Так, і що тут? Єбать! Це стара машина, нових, на жаль, немає, але я хочу це забрати. Це виглядає охуєнно. Єбать тюнінг, я хочу це забрати. Я це точно хочу забрати. Да похуй, я топлю на максимум. На максимум топлю.
Давай, двадцять вісім, я її забираю. Все, вона моя, дві машини я забрав. Е, блять, немає, не було, на жаль, нових автомобілів, не було чогось нових автомобілів в цій серії, я не зміг їх знайти, і це печально, ну, <laughs> ну це виглядає піздець, як по-дикому. Це Volkswagen Battle, ну це не Battle, я не знаю, як, це, як, яка його повна назва, ну, подиви, як це виглядає. Давай його сразу в порядок приведемо, нахер цей Porsche. А мені це прям цікаво на ньому проїхатись і затюнити його на максимум. Це прям, це прям щось таке прям дивне, дуже дивне. Давай його на ремонт сразу. Так, сюди во, сюди во. Е, заїжджаємо, блядь. Так, паркуємо, найс. Е, братанчик, ремонтуй. А, вона, подожди, так вона як будто розйобана була, ні? А, вона не розйобана? Пиздец. Мені показалось, що вона побита, може це Порш побитий. Окей, хорошо. Е, тоді біжимо і продаємо нашу ен джі п'ять. Я не знаю, що це за машина, якийсь Need for Speed, хто знає, що за машина, напишіть в коментарях. Е, так, давай, е, Шкода, а, це Шкода, Шкода Октавія, блядь, яка, яка ен джі п'ять. Е, так, дивись, тридцять п'ять хочеш, давай сорок чотири на тобі, на мені. Ну як, мені трошки є, а тобі, ну, теж скидаю суму. Диви, диви, вийобується, вийобується, сучка, да? Е, сорок один і ноліки, три ноліка. Давай, сорок один, забирай. Хорош, хорош, молодець, забираєш. Е, братан, пізно прийшов, вибач, їбать тебе груди. <laughs> Да, братан, йди на дієту, моя, моя тобі порада. Е, так, давай біжимо з нашим поршаком. Біжимо за нашим поршаком. Мені цікаво дуже проїхатись на цій машині, на цьому Volkswagen, який виглядає е, дуже-дуже цікаво, да, виглядає дуже цікаво. Так, що з цією машиною? Їбать, вона грязна! А, ну вона теж просто грязна і все, і вона затюнена, з нею нічого зроби- робити не треба, вона під дрифт стоїть. В принципі, я її зараз прямо відразу поставлю на продаж. Просто її відшарую. Да, замітно, що вони попрацювали трошки над графікою. Бо раніше тачки такими брудними не були, а зараз прям диви. Це виглядає, знаєш, як будто якась іржа. Прям машину, я не знаю, скільки не мили. Як будто, блядь, роки три, може більше. Е, все, диви, вона стала е, просто чорною, а була вже якоюсь, блядь, не знаю, коричневою, блядь. Е, так, давай таку фоточку. Е, відразу виставляємо. Відразу виставляємо наш автомобіль, Porsche триста... Ой, ніхуя я його вигідно взяв. Я чесно думав, що я переплатив, але я його взяв дуже вигідно. Серйозно, я його взяв дуже вигідно. Так, це на продаж. Це на продаж, це на продаж. А ми біжимо до нашого жука. Я тільки не пам'ятаю, чи він пофарбований. Ні, він не пофарбований, просто трошки треба помити. Хочу подивитися. А, ну от, просто сіра машинка така. Сіра машинка, що? Ну, сіра машина. Бля, так диви, тут аж крило побите, ні? Воно, вона ж побита. Це що, баг якийсь? Брудна тридцять п'ять відсотків. А ну, подожди. Так, окей. Де вона ще брудна? Все, машина чиста, але диви, тут як будто крило побите, я ж кажу. Я ж кажу, диви.
З машиною немає проблем. Ладно. Окей. А, на чому вона там? А, набір дрифту, нос. Е, так, подожди, може її ще затюнити чуть-чуть. Там ще якісь є прибамбаси до неї. Просто крило, блядь, ну, дверка розйобана. Дверка реально розйобана. Так, світло, модифікація. Як це вже робиться? Е, цей новий тюнінг, набори, е, турбо. Давай турбо поставлю ще. І... А, це або гонковий комплект, або набір для дрифту. Давай набір для дрифту, хай лише. Е, лишимо. Не гонковий комплект, а гоночний комплект, це просто так погано перекладено. Е, все, давай зараз продаємо цю тачку, там якраз по неї прийшли. Е, солідний мужичок і бомж прийшов. <laughs> Не знаю, що бомжу поршак, ну ладно. Е, так, коротше, бусатий, дивись. Е, тут, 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 тут. Що ти хочеш? двісті тридцять сім, да? А, а ти що хочеш нас в костюмчику? В костюмчику ти хочеш нас двісті тридцять дев'ять. Трошки більше на два куска, по-моєму. Е, так, то щас тебе помию, братанчик. Це входить е, в обслуговування нашого офісу, мити наших клієнтів, да. Е, двісті сімдесят дев'ять тисяч і ця машина, вона твоя, братан. Вона твоя, забирай. Хорош, молодець, у нас два мульта. А я проїдусь на цьому гімні. <laughs> Я не знаю, бля, це просто дуже прикольно виглядає, мені прям щось... Мені прям щось, блядь, сподобалось, як це виглядає. Вона дуже повільна. А ні, точно стоїть набір дрифту? А, як будто ця машина одна з найгірших для дрифту. Пікап саме ахуїтельно дрифтив, реально, пікап для дрифта був просто бомбезний. А ця машина як будто... Ну, так собі, да? Ну да, так собі дрифтить. Давайте, я думаю, це будемо фіналити серію. Не зміг я, на жаль, знайти нових тачок. Е, і аукціон перевірив, і сусідство, і автомобільний ринок, де тільки можна, там і перевірив. Але нових машин не було, на жаль. Ну, запишуть, можливо, ще одну серію, там, можливо, вони вже будуть. Е, а у мікрофона був Inscrayn. Дякую всім за перегляд. Якщо сподобалось відео, можете підтримати мене донатом, підписатись на канал, поставити лайк, написати коментар. І дякую всім за перегляд. Скоро побачимось.